Американський автомобіль з Європи. Прошу, до вашої уваги. Ford Mondeo 2018 року, гібридний 2.0 на передньому приводі з дуже-дуже цікавою комплектацією. Зараз я вам швиденько про неї розповім. Дивіться, безключовий доступ у нас присутній на всіх чотирьох дверях. Електросидіння, пам'ять у нас також присутня, повний електропакет, чорна шкіра. Дуже багато асистентів, а саме є тримання в полосі. Дивіться, двохзонний клімат, підігрівчики також присутні. Задня камера, парктроніки, пробіг даного автомобіля 182 тисячі кілометрів. Такий у нас по салончику. Білий такий потолок. Дивіться, яка резина, 18-та. Задній ряд сидінь, бачите, взагалі шик. Автомобіль дуже в хорошому стані. Зараз обслужений, тому нічого по автомобілю робити не потрібно. Економний та надійний, а це саме головне. Тому зустрічайте в нас в оновленні. Більш детальну інформацію зазвичай ви можете побачити в нашому телеграмі, також наш веб-сайт AutoStar, мобільний додаток Клуб 365. Ну і, звичайно, Янкес вас завжди чекає в автосалоні AutoStar. Приходьте, зробимо тест-драйв, як завжди, все на вищому рівні.